Слава Україні! Росія вдарила по Харківщині та Запоріжжі. На Росії атаковано важливий завод російського В П К «Енергія». сто двадцять дев'ять кримінальних правопорушень на Хмельниччині. Також в області знищено вісімсот квадратних метрів екосистем. Детальніше далі є Ольга Захарченко. Вітаю вас на Першому Подільському. Росія атакувала Куп'янськ на Харківщині. Внаслідок атаки загинув чоловік. Ще один знаходиться в лікарні у важкому стані. Загиблий та поранений – це працівники місцевого комунального підприємства. Сьогодні внаслідок обстрілу Гуляйпільщини на Запоріжжі пошкоджено молочну ферму. Поранення отримало двоє людей – шістдесятитрирічний чоловік та п'ятдесятидворічна жінка. Від госпіталізації вони відмовились. На Росії атаковано важливий завод російського В П К «Енергія» в Єльську Липецької області. Про це повідомляє Центр протидії дезінформації. Цей завод виготовляє акумулятори та батареї, литі іонні та ртутно-цинкові елементи, електрохімічні конденсатори, світлооптичні енергетичні установки. «Енергія» є постачальником Міноборони Росії та співпрацює з Роскосмос, Ем Ве Ес, Еф Ес Бе та «Газпром». Продукція заводу використовується у системах зв'язку управління РЕБ, Б П Л А, а також у виробництві ракет «Іскандер» та «Кинджал». Після атаки завод призупиняє роботу. Славутська громада у скорботі. В бою за свободу та незалежність України загинув солдат Квітка Микола Миколайович, тисяча дев'ятсот сімдесятого року народження. Прощання із загиблим героєм за місцем проживання розпочнеться завтра, двадцять четвертого травня, орієнтовно об одинадцятій тридцять за адресою вулиця Козацька, сімдесят три. Загальноміське прощання заплановано на дванадцяту годину у міському палаці культури. Заупокійна панахида за захисником України та поховання героя відбудеться у селі Волиця. Відповідно до розпорядження міського голови, двадцять четвертого травня на території Славутської міської територіальної громади оголошується днем жалоби. Співчуття рідним, вічна пам'ять і слава полеглому воїну. За минулу добу до підрозділів Головного управління Національної поліції в Хмельницькій області надійшло п'ятсот вісімнадцять повідомлень про події та правопорушення, з них сто двадцять дев'ять кримінального характеру. По лінії безпеки дорожнього руху складено сто сорок адміністративних протоколів, з них чотирнадцять – за керування транспортом у нетверезому стані. Зареєстровано вісім Д Т П, на щастя, без травмованих. Оператори лінії сто два опрацювали шістсот двадцять сім повідомлень від мешканців області.
Учора у Хмельницькому районі рятувальники ліквідували пожежу в екосистемі. О вісімнадцятій одинадцять рятувальники виїхали до села Антонівка Хмельницького району, адже там виникла пожежа сухої рослинності поза межами села. Через ймовірне потрапляння малокалорійного джерела запалювання на горючий матеріал знищено вісімсот квадратних метрів екосистем. Про це повідомили в Де Ес Ен Ес Хмельниччини. Нещасних випадків на пожежі не було. тисяча вісімсот п'ятдесят вісім одинадцятикласників Хмельницької громади готуються до випуску. Цього року Міністерство освіти скасувало нагородження медалями, проте на останній сесії рішення міської ради запроваджено власні відзнаки для найкращих учнів громади. Вручатимуть дві категорії відзнак – за високі досягнення у навчанні та за досягнення у навчанні. У дві тисячі двадцять п'ятому році двісті шістнадцять випускників отримують спеціальні відзнаки за успіхи у навчанні, із них сто сімдесят два будуть нагороджені за високі досягнення, а сорок чотири – за досягнення у навчанні. Найбільше нагород отримає ліцей номер одинадцять, саме тридцять шість. Також ліцей номер один – тридцять одну нагороду, ліцей три – двадцять п'ять нагород та ліцей сімнадцять – двадцять три нагороди. Сьогодні у Хмельницькому до двадцятої години комунальники виконуватимуть роботи з ремонту дорожнього покриття на вулиці Вінницькій. Йдеться про ділянку від будинку номер чотири до будинку номер дванадцять. А також роботи заплановані на проспекті Миру, ділянка від розворотного кола на вулиці Старокостянтинівське шосе до вулиці Трудової. Під час виконання ремонтних робіт на вказаних ділянках дороги буде ускладнено рух автомобільного транспорту. Тож врахуйте цю інформацію при плануванні свого маршруту. Ще більше інформації про події нашого краю ви зможете знайти у соціальних мережах телеканалу. Скануйте ку ар код та долучайтеся до нашої спільноти у Телеграм. Ми ж побачимось у наступному випуску «п'ять хвилин на головне».